Всім привіт! Ми прийшли сьогодні до своїх собак. Вже вигуляли майже всіх. В кінці взяли Джоню з Масій, тому що перед цим всіх фотографували.
На адопцію.
Нас на удобці. В нас іде дощик. Сховались під деревце.
Сидеть. Сядь. Джончик. Сядешь? Сядь. Попу свою посади. Джоник. Сидеть.
Ні. <laughs> Извините, скажи Джоня.
А ну подойди сюда. Иди сюда. Покажи, как он злится. Сидеть. Джонни, сядь. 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 Сядь, говорю. Джоник, сядь. Сидеть.
До речі, коли Джоніка береш, він кусається від радості. Я його ніколи не беру.
Что ты отворачиваешься?
Його бере тільки Олеся. А Маська просто вибігає на вулицю, і я її одіваю, і стає біля мене, і я їй одіваю поводок.
Точно так же и Дуся с Мусей.
Точно так же і Дуся з Мусей. Такі вони умнички. Мася, йди вкусняшку з'їж, а то тобі нічого не останеться.
Мася, давай.
Зараз Джоні все заточить і все, ти останешся голодний.
На. Нет. На, бери.
О, Джоні вже сів.
А що ти плюєш?
Просили, скажи, щоб я сів. Я вже сижу, дайте мені щось в рот. Такий молодець.
Сьогодні у нас пасмурно, пасмурно. А, ти вирішив все одразу заточити? Ну на.
Мася прийшла.
Ти теж будеш?
Конечно, скажи, буду. Давай, давай, Олеся, давай мені щось.
Ти мені розмір ноги вибирала? Боже, наконец-то ти хоч щось з'їла. А ну давай, зайка. Молодец. На. Зайка. Молодец. Ой. Ой, Джоньки аж глазки на выкате. Мася, сидеть. Зайка. Молодец. Это Джонику. Иди сюда. Сидеть. Джонику. Нет. Тебе нельзя. Иди сюда. Сидеть. Зайка. Молодец.
Боже, комари атакують.
Ага.
Я знімаю, вони сидять в мене на руці цілим стовбищем. Опа! Маська!
И Джонику ничего больше не досталось. О, Господи!
Мася!
Васька.
Чуть не запригнула на мене.
Энергетик выпила, что ли? Реву.
Да-да, скажи, випила енергетик. Джоня, що ти запутався тут в своєму поводці? Ок-ок.
Ой.
<laughs>
<laughs> Испугалась, испугалась.
О, какая Маська, колбаска! Маська! Сосиска.
Зубаська.
Ой, тільки не тікай. Я вас ругать буду.
Угу.
Маська.
О, лапки нам да витерти. Леся, що в тебе такі грязні ноги?
Да.
Ти що робила вже?
Ой, прыгала.
Повзала десь.
Да, повзала. Мене мрія збила.
О, Боже, Мася!
Боже, Маська.
Маська!
Глянь, яка в неї.